Тому, підсумовуючи, те, що зараз наш десант в Вашингтоні, те, що Зеленський буде в п'ятницю там і буде говорити з Трампом про деталі, це вже дуже-дуже добре. Аби тільки, і тут я висловлю цинічну думку, аби тільки Путін не погодився завтра на те, що він відступає. Бо тоді всі наші плани різко обваляться, і Трамп тут же змінить платівку. Тому, але, і що, до речі, цікаво, зараз московська пропаганда, ну, за винятком кількох людей, в один голос почала трубити про те, що треба миритися. А ви ж прекрасно, Настя, аналізуючи російську пропаганду, знаєте, що там без вказівки ніхто навіть і слова не скаже. Значить, це означає, що іде один з напрямків можливих дій – це спосіб якось вийти з війни. Правда, є і інші, є вічно п'яний Медведєв чи Ведмедєв, який як тільки, я думаю, прокидається з цього угару, починає швиденько писати якусь чергову маячню, який погрожує Трампу і який каже, що ну, у того трошечки з головою не в порядку.
Мені здається, йому подобається, коли Трамп йому відповідає.
Ну, мабуть, тобто він тоді в власних очах виростає, ну, з шкарапета до гіганта не тільки фізичного, але й політичного, ну, як сам Трамп зі мною спілкується.
Але ж просто Трамп йому в перший раз відповів тим, що відправив підводні атомні човни до берегів Росії, то він підставляє Путіна, виходить?
Ну, виходить, що так, але, бачите, цей Медведєв там в останньому дописі написав про американські човні в степах України, що, мовляв, вони там насправді виринуть. Ну, я не знаю там відносно американських підводних човнів, але те, що ми бачимо зараз відносно російських деяких, то це говорить про те, що ці хвальоні російські збройні сили насправді діряве корито. І те, що зараз відбувається, ну, реальна катастрофа на цьому Новоросійську, який втратив маневреність, і зараз його фактично взяли на буксир і тягнуть, куди дотягнуть, поки він не втопиться. В цьому контексті, ви знаєте, я дуже шкодую, що у нас немає, ну, бодай якогось одного бойового корабля поблизу, бо українські добрі дрони, вони б доконали вдову сиротину і на тому б в черговий раз показало, що до чого.